І так як вийшло дуже довге відео, ну, дуже довгий шорт, і воно вийшло як відео. Ви можете подивитися в відосиках, а не в шортах. То я вирішив прочитати один із старих віршів, який набрав в мене, коли я закидував ще саме перший раз, він в мене набрав, коротше, один просмотр. Його, по суті, ніхто не чув. Так що я прочитаю його ще раз. Називається він "Почуття". Ти тільки уяви це відчуття, коли тебе несе ця хвиля почуття. Це як небо, у якому ти літаєш. Це як море, у якому ти дна не відчуваєш. Пливеш, ниряєш у кохання, яке насичене стражданням. Мій човен потонув давно вже у цій жорстокій боротьбі за тебе. Не знаю, можливо, я вже втратив силу, щоб ти подивилася на мене. І все з надіями моїми марними чи ні, вирішувати тобі одній. Моя любов — це як стихія. Вона крихка, її задінеш. Її так просто не розвієш, тому що серце не ржавіє. Воно все б'ється, бореться за те, що ти, моя любов, мене спасеш. Такий от віршик получився. Що в мене на голові робиться? Це просто капець якийсь. What the fuck? Sorry. <laughs> Ладно. Якщо вам понравилось, коротше, підписуйтесь, ставте лайки. Зустрінемося в наступних відосиках. Пока.